А зараз хочу вам продемонструвати тример для гоління під нуль. Тример з хорошим нульовим зрізом. Це від бренду Rozia. Хороше фабричне виробництво. В них і унікальні завжди моделі, неповторні, цікаві. І ось така модель. Це в стилі барбершоп. Тобто тут барбершоп, барберпули, ось такі зображення. Хороше достатньо по вібрації, є індикатор, вхід U S B Type-C. Ось, будь ласка, вам наближено показую зубці. Тобто бере справді дуже добре, бере без питань, підходить для гоління під нуль без насадки, підходить для контурів. Хто з бородою, ви можете підрівняти, зробити хороші рівні контури, шию підрівняти, ззаді шию підрівняти. В комплекті насадки один, два, три ви можете коригувати довжину бороди, там вуса промоделювати і так далі. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.